Всі кажуть, що невигідно в Німеччині зараз купувати машини. Друзі, дивіться це відео, і ви це побачите. А також, якщо ви мені не вірите, то заходите на сайт Авторіо, перевіряйте. Я зараз теж постійно це роблю, тому що да, друзі, багато машин, ой, <laughs> багато, вибачаюсь, машин в Україні. Но коли я собі хочу купити якусь машину, от я знаходжу на сайті от Авторіо, да, мене цікавить теж якісь варіанти по кросоверам. І це, ну, сучасні кросовери. Мені вже не хочеться машина там 17-го року, 18-го, ну, хочеться як мінімум 19 рік. І ось знову ж таки, ми купуємо в сім'ю ще одну машину, це буде кросовер, і от я знайшов недорогий варіант, дуже гарний варіант. Це Renault Captur з автоматичною коробкою передач. Ми її ще не перевіряли, ми її поїдемо, подивимося, да, друзі, поїдемо, подивимося, ще навіть відео по цьому знімемо. Ну, я тільки вже позвонив, і у нас в Києві цим хто займається? Займаються фірми, які беруть ці автомобілі на продаж. Тобто ви хочете швидко машину скинути, да, от ви виставляєте на сайті Авторіо, вони вам дзвонять і кажуть: давайте ми за вас все це зробимо, це буде класно, гарно, комісію ми з вас не беремо, все просто суперово, да? Ну, ви, як завжди, ви зайнята людина, кажете, да, звісно, люди займаються, це такі професіонали такі серйозні, вони займаються, вони все зроблять. Ну і потім що? Машинка довго не продається, і ви ж вже починаєте нервувати, знову ви їм телефонуєте, і вони що? І вони вам постійно понижують ціну. Отак це, друзі, виглядає. Да, знайшов я Renault Captur 19 рік, пробіг 90 тисяч кілометрів. Да, там нормальна комплектація, вони написали комплектація Z. Ну, це така середня комплектація, в принципі, машина купувалась в Україні новою. Я починаю питати, а що по стану кузова? Ой, чуть-чуть фарбоване заднє крило. Наскільки чуть-чуть? Ну ви ж взяли її на продаж, невже ви її не поміряли? Та ні, ну ми на це не звертаємо уваги. Ну як це не звертаєте уваги? Це ж не Німеччина, це Україна, друзі. І тут можуть просто серйозна ДТП і машину восстанавливати. Чому? Ну це не коштує супердорого. Тому і там на задньому крилі, скоріш, може бути, знову ж таки, я не знаю, я ще це не перевірив. Ну я думаю, що може бути серйозна шпаклівочка, друзі. Може був серйозний удар, бампер, все там, коротше, було зачеплено, і вони все це зліпили. І тому машина коштує недорого. А наскільки недорого, Це якщо вам цікаво, я не буду це от озвучувати, то можете мене набирати. До речі, такі машини, якщо вам потрібно, в Києві я можу вам подивитися, і це буде коштувати всього лиш навсього 2000 гривень, друзі. Що я можу зробити? По-перше, що вам потрібно знати? Чи кілометраж там оригінальний, не оригінальний, тобто ми підключаємо комп'ютер до блоків, до електронних блоків автомобіля, перевіряємо, наскільки там оригінальний кілометраж, чи скрутили, чи не скрутили, а в Україні, ну, взагалі багато хто це робить. А також, який стан кузова, тому що якщо було серйозне ДТП, допустим, у цього Каптура, да, його взад так втулили добряче, да, втулили, потім шпаклівка, там бампер, все це краситься, потрібно дивитися, як по кольору, відрізняється, не відрізняється. Да, машина коштує до 15 доларів, да, це недорого, да, друзі, но вона вже після ДТП. І в наступний раз її вже за таку вартість не купують, і тому, друзі, ну я не знаю, чи варто купувати такі машини, не варто. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можете мені писати, телефонувати, Viber, Telegram, WhatsApp, цей номер скрізь є, друзі. Якщо вам цікаво, звертайтесь. Я такий же, як і ви, мені теж цікаво купити недорого якісний автомобіль, но такого, друзі, в Україні не буває. От не буває і всього. От скільки я купую машини в Україні на сайті Авторіо з 2000, не знаю, 7-8 року, я ще ніколи, друзі, я ще ніколи в своєму житті, а я багато купував, і вантажівки, і мікроавтобуси, і буси, ну все. Ще ніколи я дешево не знайшов класного варіанту. А в Німеччині зараз, друзі, до речі, ціни впали і впали на такі машини, які у нас в Україні коштують дорого. Тобто на Мерседеси, от будете бачити в цьому відео Mercedes GLB, Mercedes GLC, а також BMW X3. Зараз їх вийшло багато після лізингу. Так що, друзі, звертаємось, звертаємось, набирайте мене в будь-який час.
А далі гарячі пропозиції.
А далі якраз побачите ці пропозиції. Буде BMW X3 з пробігом 140 кілометрів. І це буде машина 2020 року. Дуже класні комплектація. А також Mercedes GLB 2022 року і Mercedes GLC 2020 року. На цьому все. Гарного дня! Mercedes-Benz GLC 220D 4Motion, комплектація Light, LED, Head-Up Display, Distronic. Що має цей автомобіль? Автомобіль 2020 року з оригінальним пробігом 170 тисяч кілометрів. У нього потужність 194 кінських сил, автоматична коробка передач дизель. Має адаптивний круїз-контроль, сигналізація Bluetooth, допомога при парковці ззаді спереді з автоматичним кермуванням.
Електричні двері багажника, асистент дальнього світла, система гучного зв'язку, перегородка багажного відділення, проекційний дисплей, індукційна зарядка смартфона, внутрішнє дзеркало з автоматичним затемненням, повний LED, асистент екстреного гальмування, бічна подушка безпеки, сидіння з підігрівом, повністю цифрова панель приладів, повний привод, друзі, двозонний автоматичний клімат-контроль, ну, повний електропакет, датчик світла дощу, гідропідсилювач керма, автоматичний запуск, зупинка, сенсорний екран. І отакий цікавий автомобільчик в Україні вам вийде з усіма витратами, друзі, з усіма витратами, з розмитненням, доставкою, з послугами митного брокера і моїми послугами в 32 500 євро або в 38 тисяч доларів всього лиш навсього. І скажіть мені, що машини не подешевіли в Німеччині. BMW X3, комплектація X-Drive 20D Advantage. Що має цей автомобіль? Автомобіль 2020 року з оригінальним пробігом 140 тисяч кілометрів, друзі, 190 кінських сил, автоматична коробка передач. Значить, що він має? Передпартроніки, зад парктроніки, система допомоги при паркуванні, а також камера заднього огляду, що не завжди буває, навігація, безключовий доступ, часткова шкіра, повністю цифрова панель приладів. Тобто, ну, вообще комплектація суперова, система ручного зв'язку, допомога при паркуванні перед-зад вже казав, бортовий комп'ютер, асистент екстреного гальмування, дистанційний круїз-контроль. В принципі, комплектація супер. Значить, дивіться, диски тут оригінальні у нас литі, і розмір у них 18. Така машинка в Україні вам вийде з усіма витратами вже, з доставкою, з розмитненням, з першим, без реєстрації в Україні, ну, з доставкою, з розмитненням, з послугами митного брокера, всього лиш навсього в 36 тисяч доларів. Це набагато дешевше, ніж такі от аналогічні варіанти вже є в Україні на продажі на сайті Авторіо. Як мінімум на 5-6 тисяч доларів буде різниця. І от скажіть мені, що це невигідно. Друзі, дуже вигідно зараз замовляти отакі от автомобілі з Німеччини. Так що звертайтесь, і за 5-6 діб ми вам це зробимо. Benz GLB 200D, комплектація Style. Друзі, машина 2022 року, 2022 рік. З оригінальним пробігом 148 тисяч кілометрів, з автоматичною коробкою передач, дизель 150 кінських сил.
Що має цей автомобіль по комплектації? Значить, дивіться, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, це все як завжди, це суперсучасний автомобіль 2022 року, перед парктроніки, зад парктроніки, система допомоги при паркуванні з автоматичним керуванням, асистент дальнього світла, система гучного зв'язку, значить, клімат-контроль, повний LED, легкосплавні диски, навігація, сидіння з підігрівом, спортивні сидіння, повністю цифрова панель приладів, повний електропакет, моніторинг по тиску в шинах, ну, в принципі, все як потрібно, круїз-контроль, асистент утримання смуги руху. І отакий автомобільчик, друзі, суперсучасний Mercedes в Україні вам вийде. Дуже, кстати, наворочений і сучасний. В Україні вийде вам всього лиш навсього в 32 800 доларів. Друзі, я вважаю, що це недорого. В принципі, такі точно автомобілі, якщо вони нові, то в Україні купувалося по вартості 60-70 тисяч доларів. Ця машина буде з Німеччини, і за 5-6 діб ми вам її доставимо. По стану автомобілів повністю є у мене інформація, так що звертайтесь, і якщо вам потрібна машинка не фарбована, з оригінальним кілометражом, друзі, ще раз наголошую, повністю не фарбована, то можете до мене звертатись, такі є автомобілі, і вони вам вийдуть набагато дешевше, ніж якщо ви будете купувати такі автомобілі вже в Україні. І вам буде дуже вигідно, і десь, ну, в залежності від марки моделі, це буде приблизно від 2000 доларів ви зекономите і до 10. Так що, якщо вам такі автомобільчики потрібні, то, друзі, звертаємось. Мій номер ви бачите на екрані, а також мої контакти в шапці профіля.